сім-вісім років тому на моїй пасіці з'явилася нова для мене порода бджіл, порода бакфаст. І я через два роки від неї відмовився. В цьому відео саме про це. І всіх вітаю, хто зі мною на каналі Друг Бджіл. Як багато пасічників, так і я, не виключення, почав шукати собі більш-менш підходящу породу під свої взятки. Пасіка в мене кочова, я виїжджаю на головний взяток, особливо сонях, це платформами своїми і також критими павільйонами. Є в мене також акація не, не так далеко, і бувають нормальні медозбори із разнотрав'я. Але основним вважаю сонях. І під ці критерії я підбирав. Що для мене важливо було в, в цих бджілках, щоб вони були миролюбиві, щоб зимували добре, хоча потім я зрозумів, що все ж таки вони такі середнячки по, по зимівлі. Добре тримали гніздо, тобто не заливали сильно. Добре орієнтувались, бо в мене дуже плотно стоять вулики один до одного. Розвиток, щоб весняний був більш-менш нормальний. Ну і головне, щоб мед носили і не були злі. І перший рік, коли вже в мене більш я підібрав собі лінію, вже я вибрав, що, що, яку буду тримати саме лінію бакфаста, все було добре. Вся пасіка в мене була вже на бакфасті. І почались якісь непонятки. Весна нормальна, виїзд на акацію теж все спокійненько, бджілки працюють, різнотрав'я також брав. Але як тільки перевіз на сонях, бджола просто почала скаженіти. Наскільки вона була зла, що за двадцять метрів вже тебе атакувала, як ти тільки під'їжджав. Навіть ті трактористи, які працювали на полях, і ті скаржились, що їх там покусали бджоли. Ну, я сильно так не придавав цьому уваги. Ну, працював, як кажуть, покусували, але давали працювати. Але ж це все-таки ж неприємно, і замічав я, що Я решітки ставив перший рік, думав, може це із-за за цього, трішечки там під конець вже медозбору навіть решітки повбирав, але агресія не проходила. Стоїло просто відкривати один вулик, просто вся пасіка, як кажуть, на вухах уже стояла. Це було на протязі місяця, бо сонях я переїжджав спочатку на дуже ранній, потім на пізній навіть, і медозбір соняха основний мій, він розтягувався десь більше місяця. Тому і це проявлялося на протязі цього всього місяця. Я думав, ладно, там перший рік, може погода, може щось там в атмосфері не те, може поля чим оброблялися. Ладно, гадав, гадав. На другий рік, думаю, все буде нормально. Але ж ні. Все, все повторилося як під копірочку. Весною все нормально, на садах був, був тоді рік, пам'ятаю, дуже гарний. Навіть з верби, з верби по декілька рамочок принесли бджілки. Я такий радий був, думав, нічого собі бакфаст на висоті, бо в мене до цього я ніколи не збирав ранні меда. Потім там, ну, сади були холодні, помню, а от перед тим, як виїжджати на акацію, щось десь зацвіло якесь поле, може чи гірчиця, чи що, чи ріпак десь був далеченько, я точно не пам'ятаю, але бджілки гарно спрацювали, теж принесли медок. Потім виїхав на акацію, на акації, хоч там і не дуже погода була, днів п'ять попрацювали. І ніде не було злобливості. І ось виїжджаю на сонях, і все, їх опять починає рвати. Вони просто починають, просто скаженими стають. Я, я спочатку думав, що це із-за решіток опять, але десь частину з решітками оставив, а частину без, і нічого не допомогло. Так я працюю завжди по, по жарі, в основному з бджолами, взагалі без маски, з голим торсом, як кажуть. Ну а тут треба було просто скафандр одівати, щоб з ними працювати. Плюс у них був великий, вони мед носили. Із-за цього я терпів десь це все, але потім я поняв, що треба просто міняти породу.
І я все ж таки не став експериментувати на третій рік і почав міняти якомога швидше маток. І це була карніка, так я перейшов на карніку. Я не хочу хаяти цю породу, але аби ви, бакфастчики, в основному, хто дивиться мене, підскажіть, що це могло бути і чому, чому в мене сам. Може я, знаєте, лінія така попалась, але ж ну, не можуть всі, всі бути такі. Я думаю, що тут щось зв'язано і з павільйонною системою, і платформами, і з оцією скученістю, або це саме сонях, може він густіший нектар. Чому, чому вони так реагують і що, що їх так дразнило сильно? Я ж просто розповідаю, що просто поставив на одному полі метрів за п'ятнадцять від дороги, там, ну, на пол-, на полях вже трактористи їздять, працюють, і, і просто вони на них нападали, прямо в, в, в вікна, в вікна прямо лізуть і все. Потім я думав, що може соляра, ну запах солярки, бо бувало ж, як працюєш там бензопилкою, бджоли теж злі. Але ж не знаю, в общем, таке питання в мене. <laughs> Я до сих пір не знайшов відповідь. Про це довго мовчав, тому що, щоб не почали казати, що ти там проти породи виступаєш. Я ж скажу, що вона мені в усьому, майже в усьому, крім зимівлі, подобалась, бо зимівля так була, скажу, що так, середнячок, можна сказати. Ну, це зато вони швиденько набирали старт тоді. І мені сама бджілка подобалась, вона коричнева, така симпатична, як кажуть, в основному, а трутні взагалі красавчики. Е, не знаю, в общем, якщо є у вас варіанти, напишіть в коментарях, бо може це комусь іще цікаво, а може в когось теж було таке. Не один же я такий унікальний, іменно попав, попав саме на бакфаст такий. Але із-за цього я більше просто його, я просто не, не пробую навіть його, боюсь, бо ну, для чого мені опять час, е, потім, потім декілька років виводити це все, цю злобу із пасіки. Ну добре, ладно, друзі. Всім добра, дозимувати благополучно і нехай всім щастить.